Не глисти в них. Бо я навіть не знаю, що вам сказати. Моїм от тьфу-тьфу-тьфу, Богу дякувати, всі здорові. Ось. Навіть от тоді не те, що то слабе було, що з'їло нитку, а перед того було слабе гуся. Дала йому від глистів і все, і зразу бігало. І так само малі, от то була десь тиждень назад, повторно їх проглистогонила, тих малих. О, бо бачу, що вони якось не так їдять вже, не такі вони, то я їм ото дала також від глистів. Навіть не знаю, що вам сказати. Може, спитайте, може, там в ветаптеці вони вам самі дадуть яке, щоб гусятам дати, щоб воно добре було. Ви розумієте, ті ж таблетки зараз, вони ж стільки підробок зроблять як крейду, ти ж не вгадаєш, що воно чи так, чи не так. Ось, певні, дуже жалко, вже гусята, як є, щоб вони здихали, це капець якийсь. Ось, дуже жаль. Танюша, клас, железных дел мастер. Как Кока-кола від білокрилки буде? Железный дел мастер. Якби в мене була білокрилка, то я би побризкала б Кока-колою. Півлітри Кока-коли і фері або рідке мило, або гала. Я брала галу, бо в мене рідкого мила тоді не було. Ось я брала галу і бризкала. Але це ще, напевно, залежить багато від Кока-Коли. Чого? Бо тоді, як я показувала відео, як я бризкала від білокрилки, багато людей писало, що допомогло, і вже користуються пару років ось Кока-Колою від білокрилки. А були люди, що писали теж, що каже, воно нічого не дає, то брехня. Так що ось таке то діло. Так що, не знаю, напевно, ще залежить, яка за хімічна та Кока-Кола, може бути таке. Ну, я не знаю. Я тоді побризкала, і в мене вся білокрилка пропала. А зараз в мене нема білокрилки на капусті. То я ще й не бризкала. Геля на подвір'я. Бігом. Все, пішли. Пішли, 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 пішли. Гель. Пішли, бо мені треба крупно висівати курчатам. Так що ось таке. Олег, говорите на русском, а не на межгалактическом. Олег, нормальні люди приходять на канал до когось, вперед вітаються, а тоді звертаються, чи можете ви говорити, а не наказовим способом. Ви не в Росії, ви в мене на каналі. Так що в себе можете робити, хоч на голові ходити, мені одинаково.
А в мене можете спитатися, а я тоді вам відповім. А той, хто хоче наказовим способом щось доказати і сказати, щоб там хтось підчинявся, то ви не туди попали. Вам на фронт. І там будете накази виконувати і будете віддавати. Урозуміли? Так щось таке діло. А я розмовляю на українській мові і ніяк інакше. Російську мову я читаю на російській мові. Ось. Відповідаю на українській. Ось. Хто на російській пише, ми з ним спілкуємося. Ну, на російській мові я не розмовляю. Так що ось таке то. Так, бананчик. У вас какой телефон? А я не знаю. Якийсь гарний. Гарний, але як він зветься, я не знаю. Артекс. Веселый говор в Сибири в деревнях на мешание із польською, русскою общаються. Ну, хто як хоче, то таке діло. Ось. Так, Інна. Добрий день, пані Люба. Коли після окоту можна козу з малюками випускати на пасовисько? Дякую. Інна, якщо коза до родів паслася, і вона розкотилася без проблем,